Він неодноразово попереджав про дати, які несуть в собі небезпеку. І цього разу він також назвав числа у червні місяці, які можуть бути негативні. Мене звати Мар'яна Черкасець. Сьогодні долучаємо до нашого ефіру на YouTube каналі Астрофеномен Мага Веліара. Не забудь підписатись, поставити лайк і прокоментувати це відео.
Хочу розпочати сьогоднішній наш ефір із попередніх прогнозів на червень місяць по містах України. Отже, якою буде ситуація в Києві та Київській області, пропоную подивитися зараз і будемо вдячні за відповідь.
Дякую, Мар'яно, за запрошення, дякую за питання. Зараз подивимось, тим паче, що ворог зараз хоче мститися нам за знищену стратегічну авіацію РФ, за інші наші перемоги над ворогом в тилу, на землі і в повітрі. Тому зараз подивимось, що чекає на Київ, місто Київ і на Київську область. Дивимось найближчий тиждень, і я бачу, в принципі, від четверга до четверга, що ворог буде гатити по місту Києву і по Київській області. Обстріли можуть припасти на суботу та неділю, ці, що будуть. Також небезпечними днями може бути вівторок, середа та п'ятниця. І я бачу, що може бути саме балістика по Києву та шахеди. Київська область показує, що загрози можуть бути для Василькову, для міст, до речі, правобережжя Київщини, це може Біла Церква, Фастів бути під загрозою. І я бачу також, що це в основному шахедні атаки, які може вчиняти ворог по відношенню до міст та базувань у Київській області.
Веліаре, дякую вам за попередження. Давайте подивимось на ситуацію по Харківщині. Чого очікувати там?
По Харкову показує удари, що вони, можливі, можуть обстрілювати місто Харків, і воно буде під сильною небезпекою, зокрема також і небезпека може бути по цивільних особах, і відповідно це може бути якась трагедія.
Трагедія буде з багатьма жертвами. Чи будуть там діти, де можлива ця трагедія, чи можемо трішки деталізувати цей момент?
Я бачу, що це може бути вражання житлового будинку, і там так, на жаль, може бути загиблим саме дитина також. Хлопчик.
Дякую вам за попередження, Веліаре. Що буде у нас із Сумщиною? Бачимо активне ворога в цьому напрямку. Чи зможемо ми зупинити ворога?
Я бачу, що ми зупинимо ворога біля самого міста Суми, але я бачу так, що відповідно Сумщина може мати загрози, села між Сумами та кордоном з Росією можуть бути захоплені ворогом. Це, на жаль, загроза реальна, але я бачу, що ми зупинимо ворога біля міста Сум. Суми не захоплять, але будуть дуже сильно обстрілювати.
Давайте зробимо прогноз також на Львівщину. Якою буде ситуація у нас на заході України?
Ой, по Львівській області можуть бути шахеди, можуть бути прильоти. По місту Львову поки що на цей тиждень буде спокійно все. Я бачу саме так, я бачу, що в принципі по Львову буде все більш-менш спокійно.
Давайте також переглянемо ситуацію на Дніпропетровщині, якою буде там ситуація.
Бачу по картах, що там, відповідно, будуть обстріли, але це шахеди і це разова якась акція, не більше. Не бачу трагедій, не бачу якихось жертв. Бачу, що в принципі обстріли можливі, але без суттєвих змін.
Тобто прориву кордону, на щастя, немає, правильно?
Поки що немає, але це тільки на цьому тижні немає. Далі будемо дивитись.
Давайте також переглянемо ми ситуацію в Херсонській області, чого очікувати там, можливо, будуть хороші новини якісь звідти.
Ну, я бачу по Херсонщині, відповідно, що там ворог може зростити кількість обстрілів, підвищити значно цю кількість обстрілів, але форсувати Дніпро, розпочати наступ на Херсонщині ворог не здатен і не спроможний, і не спромогнеться.
Ще один дуже цікавий напрямок – це наша Запорізька область. Давайте подивимось на ситуацію з нею.
Бачу, що в Запорізькій області ворог буде наступати, але зазнає нищівних втрат і буде зупинений. Не бачу жодного успіху для ворога на Запорізькому напрямку.
Давайте подивимось також на ситуацію в Вінницькій області, яка буде там ситуація.
Можуть бути загрози від шахедів, тобто обмежені загрози, але все одно вони можливі.
Чи будуть якісь новини із Криму?
Я бачу, що так. Бачу, що будуть дуже сильні удари по Криму, зокрема, також будуть вражання якихось об'єктів на воді. Відповідно, я бачу, що СБУ продовжить свою операцію з знищенням Чорноморського флоту РФ у Чорному морі.
Веліари, чи будуть знову обстріли Полтавської області найближчим часом?
На жаль, так, це будуть шахеди та балістика.
Чи бачите ви там жертви, чи бачите ви там якесь певне розрушення?
Ну, дивіться, жодним чином без жертв не буде, але це буде загибель невеликої кількості людей, на щастя, і також бачу, що не буде якихось суттєвих руйнувань.
Також ще цікава область Чернігівська, яка межує із ще одним ворогом. Давайте подивимося там ситуацію.
По Чернігівській області бачу, що ворог буде застосовувати шахеди та артилерію, тобто можуть бути такі саме удари артилерійські та шахедні.
Веліари, ну і ми бачимо про те, що знову продовжують бити Одещину. Давайте перевіримо, яка буде ситуація у червні місяці, можливо, буде спокійніше.
О, по Одещині загрози великі і для самого міста Одеса, і для таких міст, як Ізмаїл, Білгород-Дністровський, Чорноморськ. Туди можуть теж вороги бити шахедами та балістикою.
Які в червні місяці будуть найкращі, найуспішніші, найбезпечніші дати?
Я бачу, що це середина і кінець місяця.
Якщо ми говоримо про дати, то які дати це можуть бути?
Дивіться, якщо по датах, то 14, 15, 16, потім 27, 26, 28, отак.
Що стосується небезпечних дат, то які це дати у червні?
29, 30 число, потім це можуть бути 13, 8, 9, це може бути небезпека 17, 18, 19, отак.
Ми зараз всі в очікуванні наших хлопців та дівчат із полону і вже анонсовували обмін. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, чи відбудеться він все ж таки у червні місяці і коли це можливо?
Я бачу, що обмін станеться він у середині червня. І у кінці червня буде ще якийсь обмін.
Чи може це вже бути останні обміни наших полонених?
Ні, це не останні обміни, ще будуть обміни. І це є добре.
Веліаре, ну і вже в цю неділю буде свято Трійці. Чи є небезпека для цього дня для всієї території України?
Так, я казав вам, що субота-неділя буде небезпека по обстрілах, і вона й буде пов'язана з Трійцею, бо ворог захоче вдарити в цей день.